Ознайомлення із соціумом. Тема «В гості зайчик завітав». Влітку сіренький, а взимку біленький. Довгі вуха має, швидко в лісі стрибає. Це зайчик. Зайчик – дика тваринка. Він живе в лісі, домівка в нього нора. На зиму зайчик міняє шубку сірого кольору на білий. Це для того, аби хижі звірі не помітили його на снігу. У зайчика довгі вуха, маленький хвостик та сильні лапки. Він дуже бистро бігає, стрибає. Оченята в зайчика темні, косенькі, блискучі. Біжить зайчик дорогою та скаче, затуляється лапками та й плаче. Усі ж бо городи обійшов, ніде ж бо я капустинки не знайшов. Зайчик сумний, бо взимку йому дуже важко знайти собі їжу. Він любить їсти морквинку, капустинку, але вони ростуть лише влітку та восени, а взимку хіба що кору молодих дерев може зайчик поїсти, та ще корінці рослин. На землі сніжок лежить, зайчик по снігу біжить, мерзнуть вушка, мерзнуть лапки, без калошок та без шапки. В лісі, окрім зайчика, ще живе дуже багато різних тваринок. І ми їх з вами вже знаємо. Це білочка, ведмедик, вовк, лисичка. Це все дикі тварини, а ліс – це їх загальна домівка.